Руйнування наймасштабніші відбулися. Говорити поки нічого не можемо, тому що ще ведуться роботи по не то що по оцінці, по розчищенню, але навіть сказати і уявити собі важко, які руйнування.
Дуже серйозні пошкодження. Насправді, я навіть що порівнювати з попереднім разом, коли я був, дивився, це набагато значніше пошкодження. Тому зараз нічого говорити ще передчасно, треба розібрати завали. Ну, це великий обсяг роботи насправді, тому будемо дивитися реальну картину, скажімо, віддефектувати обладнання зможемо десь, я думаю, через пару місяців.
Нам активно допомагає і Міністерство енергетики, і Фонд державного майна, і наші міжнародні партнери теж будуть нам допомагати, я впевнений в цьому. Я переконаний, що ми сформуємо перелік обладнання, який нам необхідний буде на майбутнє, і дамо запити і в різні організації, в тому числі міжнародні.
Безумовно, да, безумовно, і будемо допомагати максимально, і коли з'ясуємо, яке устаткування необхідно, так само будемо допомагати через донорів. Ми вже це робили і минулу зиму, і минулий рік весь. Тобто, що треба закуповувати, тобто гроші є, є відповідний фонд підтримки енергетики, він працює, тому всі готові допомагати.
Люди, вони 6 місяців витратили на ремонти і зробили неможливе. І, звичайно, коли вони побачили, що все це марно, то може таке скластись враження, що руки опускаються, але не в цьому колективі, тільки не в Центренерго.